Коржик і оберемок хмизу. Найняв якось пан наймита і послав у гори збирати хмиз, а на дорогу дав йому лише один маленький кругленький коржик, шириною не більше мізинця. Цим коржом і горобця не нагодуєш, сказав наймит, звідки я сили візьму хмиз збирати? З тебе буде, відповів пан, ти перед тим, як їсти, поклади коржик у воду, він розбухне і стане великим. Ось і наїсися. Батрак ще й півдороги не пройшов, а в животі з голоду вже в нього забурчало. Бу-бу. Поклав він коржик до рота і навіть не помітив, як проковтнув, де вже там вгамувати голод. А коли він дістався до гори і почав збирати хмиз, то сили у нього було так мало, що взяв батрак три-чотири лозини і пішов назад. Побачив пан, що наймит приніс малесенький оберемок хмизу, почервонів від злості і давай сваритися. Ти коржик мій з'їв, а приніс лише кілька лозин і піч розтопити не вистачить. Не біда, хазяїне, спокійно відповів наймит. Ти спочатку намочи хмиз, він розбухне і стане його багато. Що міг відповісти на це пан?